Доброго ранку, церква. Хочу поділитися з вами деякими думками із книги Левит, для того, щоб збагатити своє серце роздумами про нього, про Бога, для того, щоб збагатити своє серце роздумами про Христа, для поклоніння Йому. І я буду читати із книги Левит, із двадцятого розділу. Прочитаємо із шостого по десятий вірш, уривок. Господь говорить: «Если какая душа обратится к вызывающим мертвых и к волшебникам, чтобы блудно ходить вслед их, то я обращу лице мое на ту душу и истреблю ее из народа ее. Освящайте себя и будьте святы, ибо я Господь Бог ваш свят. Соблюдайте постановления мои и исполняйте их, ибо я Господь, освящающий вас. Кто будет злословить отца своего или мать свою, тот да будет предан смерти. Отца своего и мать свою он злословил, кровь его на нем. Если кто будет прелюбодействовать с женой замужнею, если кто будет прелюбодействовать с женою ближнего своего, да будут преданы смерти и прелюбодей, и прелюбодейка». Дивіться, Господь залишив для свого народу багато різних заповідей. І одна із заповідей, яку Бог залишив для свого народу, він говорить про те, що освячуйтесь. Освячуйтесь. І причина того, що людина повинна освячуватися, полягає в тому, що сам Бог є святим. Що означає святість Бога? Святість Бога означає, що в ньому немає гріха. І оскільки в Богові немає гріха, у ньому є певна реакція на гріх, певне ставлення до гріха. І коли ми говоримо про Боже ставлення до гріха, ми говоримо про те, що між Богом і гріхом є великий конфлікт. І причина цього конфлікту в тому, що гріх, він не просто неугодний Богу. Гріх ображає Бога, гріх ображає Божу святість. Гріх стає тягарем для нього, для його серця. Гріх викликає в житті Бога образу, викликає відчуття огиди.
Біблія говорить, що гріх, він обтяжує Бога, що гріх відвертає лице Бога. Біблія говорить також, що гріх, він принижує Бога, принижує Його велич. І тому у Бога є таке ставлення до гріха. І тому Бог говорить про своє ставлення до гріха. І Він закликає: освячуйтесь, бо я святий. І існування цієї заповіді приводить нас до думки про те, що Богу доводиться давати заповіді про те, щоб людина освячувалася. Богу доводиться самому освячувати свій народ, тому що ми, як грішники, не схильні до святості. Ми не відчуваємо в своїх серцях, на жаль, не відчуваємо також ставлення до гріха, яке має Бог. Ми можемо бачити гріх в своєму житті і не відчувати про це тягаря. Інколи нам не соромно за наш гріх, і ми визнаємо це перед Богом. Гріх не, не стає для нас огидним, коли ми бачимо його в собі чи в інших людях. Ми схильні терпіти гріх, терпимо ставитися до нього, приймати гріх. І тому між нами і Богом виникає конфлікт між Божим ставленням до гріха в нас і навколо нас, і нашим ставленням до гріха в нас і навколо нас. Тому Бог є досконалим, Бог є довершеним, Бог є великою особою. Саме така реакція повинна бути в чистої святої особи. І, на жаль, такої реакції на гріх немає в нас. Ось чому, брати та сестри, наше життя, воно не може належати нам. Якщо наше життя буде належати нам, якщо наше життя з нашим ставленням до гріха буде належати нам, то його дуже-дуже швидко заполонить всяке зло і всякий гріх. Тому наше життя, воно повинно належати Богу. Подивіться, як багато зла навколо нас саме тому, що люди не бажають віддати своє життя в руки Божі. Але людина не може бути власником свого життя. Людина не може розпоряджуватися своїм життям. І тому ми маємо Бога, Бог відкривається нам, Бог закликає нас до себе, Бог приймає нас в свій народ для того, щоб ми були в Його руках, для того, щоб ми були під Його владою, для того, щоб в нашому житті здійснювати освячення, бо Бог є святим.
І тому Бог послав у цей світ свого Сина. І коли Син Божий прийшов у цей світ, Він став людиною, як ми. Він став людиною, яка вклоняється Богу. Він став людиною, яка слідує Його заповідям. І коли ми читаємо в Біблії про життя Христа, ми бачимо, що Божий Син був досконало святим. Як Божий поклонник він зберігав святість, і він навіть не потребував в освяченні в його думках, в його словах, в його вчинках не було гріха. І Божий Син, він виконав Божі постанови. Він не лише сам зберігав святість, але й був призначений від Бога тим царем і тим суддєю, який буде викорінювати гріх, буде викорінювати зло. І Бог назначив день, коли Христос прийде це робити. Брати і сестри, для того, щоб ми були святими, нам потрібно бачити святого і вклонятися Йому. Ми створені Богом не просто як люди, які самі формують своє життя. Бог створив нас поклонниками. І оскільки Бог створив нас поклонниками, ми як особа, як особистість, ми формуємося внаслідок нашого поклоніння. І тому нам дуже важливо єднання з Христом. Нам дуже важливе спілкування з Христом, для того, щоб бачити Його святість, і для того, щоб Його святість, для того, щоб приклад Його життя, Він постійно освячував нас. Ці, ці слова, вони є таким гарним тестом для життя кожного з нас. Задайте собі питання, чи достатньо часу ви проводите в тому, щоб вклонятися святому Богу? Чи достатньо часу ви розмірковуєте над Христом і Його жертвою, як над тим, хто повністю задовольнив Божу святість? Подивіться, якщо наш гріх соромить нас, то своїм життям та своєю смертю Христос прославив Бога. Якщо наш гріх не задовольняє Бога, то Христос своєю життям, своїм життям і своєю смертю повністю задовольнив Бога. Якщо наш гріх, він тяготить серце Боже, то життя і смерть Божого Сина, вони тішили серце Боже. Ми повинні зрозуміти, що ми не просто менше своїм, своїм життям, менше радуємо Бога. Насправді лише життя Христа, воно угодне Богу.
Тому задайте собі питання, чи достатньо в вашому житті поклоніння Христу? Чи достатньо в вашому житті схиляння перед Його святістю? І щоб побачити це, Новий Заповіт говорить нам, що є ознакою достатньої, правильної позиції перед Богом, що є ознаком справжньої побожності. І Іаков говорить нам у першому розділі двадцять сьомий вірш. Він говорить такі слова. «Чистое и непорочное благочестие перед Богом и Отцем есть то, чтобы презирать сирот и вдов и хранить себя неоскверненным от мира». Подивіться, Яков говорить, що справжнє благочестя, що справжня побожність, вони полягають в тому, що людина починає зберігати себе від осквернення світу. Ось що є справжнє благочестя. Якщо людина справді вклоняється Христу, якщо людина справді зростає в усвідомленні Христової святості, то це буде певним чином відображатися на її житті. Вона буде намагатися зберегти своє життя від осквернення в цьому світі. Дивіться, що говорить нам апостол Іван у своєму першому посланні, із, в першому розділі з п'ятого вірша. «И вот благовестие, которое мы слышали от Него, и возвещаем вам. Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы. Если мы говорим, что имеем общение с Ним, а ходим во тьме, то мы лжем и не поступаем по истине. Если же ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом, и кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха». Дивіться, Іван, він е, підкреслює ці слова, що Бог є святим, Бог є світло, в ньому немає темряви. І він говорить, що коли людина справді вклоняється Богу, коли людина справді має з ним єднання, коли людина справді має з ним спілкування, то тоді людина не буде ходити в тьмі. Тоді людина буде знову і знову навертатися до Христа, і кров Христа, вона буде очищувати його життя від гріха. В цьому є великий заклик і велика обіцянка для нас Божа. Що може зробити нас святими? Іаков говорить, і Іван говорить, справжнє єднання з Христом, справжнє єднання в спілкуванні з Ним, коли ми знову і знову розмірковуємо над Його святістю, коли ми знову і знову розмірковуємо над Його життям, над Його смертю і вклоняємося Йому.
Коли ми це робимо, то Бог говорить нам про те, що в нашому житті буде відбуватися справжнє освячення. Тож давайте сьогодні ми будемо розмірковувати про Христа. Ми будемо розмірковувати про Його святість, про те, як Його святість вона була явлена нам на Голгофському хресті. Давайте будемо висловлювати Богу слова подяки за Його довершеність, за те, що, покликавши нас до свого Сина, Він дав нам можливість бачити справжню святість, за те, що Бог покликав нас, щоб ми прийшли до Нього і віддали своє життя в Його руки, щоб Він освячував нас, тому що Він є святим, Він є досконалим. І саме в Його руках наше життя, воно може бути вільним від гріха. Амінь.